5. Право господарського відання і право оперативного управління як засоби здійснення права власності. У деяких випадках здійснення права власності безпосередньо власником неможливе, тоді у праві використовуються так звані речові права вторинного характеру. Вони не можуть існувати самостійно, окремо, самі по собі і є засобом реалізації права власності. До них належать право господарського відання і право оперативного управління. УЦК ці види прав не врегульовані, натомість вони містяться у ХК 5, 1. Право господарського відання за ХК. Право господарського відання є речовим правом суб'єкта підприємництва, який володіє, користується і розпоряджається майном, закріпленим за ним власником, уповноваженим ним органом, з обмеженням правомочності розпорядження щодо окремих видів майна за згодою власника у випадках, передбачених ХК та іншими законами, згідно зі ст. 37 Закону про власність майно, що є державною власністю і закріплене за державним підприємством, належить йому на праві повного господарського відання, на основі якого підприємство володіє, користується і розпоряджається вказаним майном, здійснюючи щодо нього будь-які дії, що не суперечать закону і цілям діяльності підприємства. До права повного господарського відання застосовуються правила про право власності, якщо інше не встановлено законодавчими актами України. Таким чином, поява цієї правової категорії була зумовлена необхідністю розмежування права власності держави і права державного підприємства щодо виділеного йому майна. Законом про власність право повного господарського відання було передбачено лише відносно державної власності, однак на практиці виникла проблема визначення правового режиму майна, наданого, зокрема, засновниками в управління господарського товариства, оскільки майно не передавалося у власність такого підприємства, а лише надавалося йому для здійснення статутної діяльності, то природно виникло припущення, що воно має належати приватному підприємству, господарському товариству тощо на праві повного господарського відання. При порівнянні права повного господарського відання з правом власності звертає на себе увагу ідентичність їх змісту як в одному, так і в іншому випадку суб'єкт відповідного права має право можності володіння, користування і розпорядження майном. Виникає питання, чим вони відрізняються передусім. Відмінність полягає у характері прав. Право власності є основним, самостійним правом, в той час як право господарського відання вторинне і залежить від права власності. Якщо право власності може існувати і без права господарського відання, то останнє неможливе без права власності. Вторинним характером права господарського ведення зумовлені і такі його обмеження, як право власника контролювати використання майна шляхом аудиторських та інших перевірок, отримувати частку прибутку від використання цього майна, ухвалювати рішення про ліквідацію або реорганізацію юридичної особи, в господарське ведення якої було надане майно, тощо. 5. 2. Право оперативного управління. Важливим здається зосередити увагу на характерних ознаках права оперативного управління, наявності правомочностей, отриманих від власника, і визначенні ним меж використання майна. З урахуванням цих обставин можна запропонувати таке визначення поняття, що розглядається: право оперативного управління – це засноване на праві власності іншої особи і наданому нею повноваженні право володіння, а також обмежені права користування і розпорядження майном в цілях і межах, встановлених власником, як і право господарського відання. Право оперативного управління є похідним від права власності і більш обмежене порівняно з ним, воно також вужче, ніж право господарського відання. Якщо право господарського відання містить усі три правомочності володіння, користування і розпорядження, то право оперативного управління зазвичай охоплює одночасно лише два: володіння і користування або володіння і розпорядження. У будь-якому випадку особа, в оперативному управлінні якої знаходиться майно, не має права розпоряджатися цим майном на свій розсуд, а може це робити лише в межах, встановлених власником. Відповідальність за своїми боргами особа, в чиєму оперативному управлінні знаходиться майно, несе лише в межах цього майна. В решті випадків відповідальність субсидіарно несе власник такого майна. Право оперативного управління у радянському цивільному праві було закріплене раніше, ніж право господарського відання, і тривалий час було єдиним засобом здійснення права державної власності. Однак з прийняттям закону про власність і появою права повного господарського відання майно на праві оперативного управління, як правило, закріплялося за установами, хоча в деяких випадках на таких засадах майно може належати також підприємствам та організаціям. Таким чином, фактично стався поділ права повного господарського відання та права оперативного управління також і за суб'єктним складом. СК, як уже зазначалось, не передбачає ні права повного господарського відання, ні права оперативного управління. Це можна пояснити тим, що їх планувалося замінити такими категоріями, як право власності юридичних осіб ст. 322 і володіння, глава ЗО проекту ЦК 1996 р.
Розробники проекту ЦК прагнули уникнути використання понять право оперативного управління і право повного господарського відання шляхом визнання права власності на майно, закріплене державою, Автономною Республікою Крим і територіальною громадою, за створеними ними юридичними особами, але в остаточному варіанті, згідно зі ст. 329 ЦК, юридична особа публічного права набуває право власності лише на те майно, що передане їй у власність. З іншого боку, ЦК діє разом із ГК, в якому серед речових прав згадуються право господарського відання і право оперативного управління, ст. 133. А майно державного унітарного підприємства перебуває у державній власності і підлягатиме закріпленню за ним на праві господарського відання чи оперативного управління, ст. 73 к. Таким чином, питання про долю права господарського відання та права оперативного управління залишається невирішеним, поки що вони продовжують існувати як категорії речового права України.